Так само обговорюємо з нашими спікерами і інші теми, які мають дотик до нашого повсякденного життя. І, зокрема, говоримо далі про таке. Ледь не розстріляв працівників Державного бюро розслідувань, тепер може сісти довічно. Утнув таке не аби хто, а працівник Одеського ТЦК, коли правоохоронці прийшли до нього з обшуком. Військового підозрюють у тому, що брав тисячі доларів хабарів. Він один, до речі, з групи працівників ТЦК, яка на блокпостах вимагала гроші у військовозобов'язаних. Зупиняли чоловіків, записували особисті дані і говорили, що планують доправити їх в ТЦК для мобілізації. Але за гроші обіцяли відпустити, вимагали 4,5 тисячі доларів. Якщо ж відмовляться, погрожували оголосити у розшук. На групу вимагачів з ТЦК вийшли під час оплати за їх послуги, затримали одного з посередників. Він і врешті розповів про всіх учасників групи. На цю тему має можливість поспілкуватися з Тетяною Сап'ян, радницею з комунікації Держбюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю, Назаре, вітаю усіх глядачів національного марафону. І хотіла б долучитися до ваших щирих вітань з тим, що наші захисники змогли сьогодні, частина з них могли повернутися додому, і бажаємо їм швидкого відновлення.
Так, підтримуємо вас у цих тезах і цих побажаннях. А тепер давайте повернемося до ваших безпосередньо справ і гучних справ, зокрема. Якось так виходить, що дуже часто ми обговорюємо ситуацію з Одещини, і тепер цей прецедент стався саме там. Наскільки, скажімо так, ці оборудки були масовими, наскільки ця група осіб, вона була чисельною. Розкажіть по подробиці справи, врешті, чи можна говорити про те, що голови цій гідрі відрубали, ну, якщо не остаточно, то так досить змістовно.
Назаре, я можу 100% сказати, що за весь період повномасштабного вторгнення, звичайно, схеми, до яких, на жаль, але долучаються представники правоохоронних органів, вони є досить живучими. Водночас ДБР, як ви говорите, постійно рубає голову цій гідрі, виявляючи і припиняючи існування подібних схем. От ви оголосили про одну схему. Дійсно, на Одещині ми повідомляли цього тижня, так співпало просто, що було виявлено ще дві схеми. В одному випадку, знову ж таки, зловживаючи своїми повноваженнями службовими, правоохоронець підшуковував чоловіків, які переховуються з різних причин. Це може бути, просто може бути людям не вистачає сили духу для того, щоб з'явитися в ТЦК. Для того, щоб зняти це питання в лапках, він пропонував за 15 тисяч доларів зробити фіктивну довідку про інвалідність, яка передбачає зняття з військового обліку. І, відповідно, ДБР повідомляло, що саме в момент передачі цих 15 тисяч доларів його було затримано на місці скоєння злочину, правопорушення, так скажімо. І ще одна новина також з Одещини. Це пропонували, ви знаєте, що ті військовозобов'язані Чоловіки, громадяни України, які не з'являються в ТЦК для оновлення даних, їх оголошують в розшук. І цей чоловік через своїх знайомих в ТЦК, які мали доступ до системи, де або з'являється оголошення про розшук, або таким чином воно може, точнісінько способом втручання, воно може і зникнути, пропонував також таким чоловікам заплатити 3,5 тисячі доларів, і нібито через знайомих їх це оголошення про розшук знімуть. Його також було затримано на місці скоєння правопорушення під час отримання безпосередньо хабаря. Тобто ми бачимо, що схеми міняються, але з їхніми змінами правоохоронці все одно чатують їх і припиняють їхнє існування. Тут мова не лише про Одещину, тут мова про різні регіони, і, звичайно, що в центрі уваги правоохоронців це прикордонні, саме кордони з Європою. Тобто ми говоримо з вами там про Польщу, про Угорщину, Румунію, Молдову.
Так, на жаль, але є інші. Да, будь ласка.
Перепрошую, я думаю, що тут цікаво було би сказати будь-яку статистику, тому що ми ніби як узагальнено з вами говоримо, там 2 чи 3 конкретних випадки. Уже за січень-лютий можна перші проміжки побити, підбити. Звичайно, що конкретні реалізації і їх аналіз потребує більше часу, але на сьогодні мені 100% відомо, що в організації за підозрою незаконного переправлення чоловіків через кордон чи громадян через кордон, правильніше буде, затримано 100 громадян, це за січень-лютий 2025 року. І загалом підозру у такому правопорушенні, як те, що людям допомагали, чоловікам допомагали, і тим, що були в СЗЧ, і тим військовозобов'язаним, які бояться з'являтися до терцентрів комплектування, оголошено підозру в організації незаконного перетину кордону орієнтовно 300 громадян України. Відповідно, ми з вами говоримо про чиновників. І, звичайно, що серед цих громадян є різні державні службовці, але також і правоохоронці, і митники, і прикордонники. Вони також отримали підозри, і в цих кримінальних провадженнях триває розслідування.
Ну, я врешті хотів уточнити саме щодо цієї частини вашого виступу, ну, щодо СЗЧ і оголошення підозр ДБР. Ви називаєте в 300 кількість фігурантів, але от мене саме тих військових, які пішли в СЗЧ, цікавить, наскільки це є масовим явищем, тому що я нагадаю, що було на законодавчому рівні, на рівні там парламентарів, пролонгація повернення до війська тих, хто пішов в самоволку, так би мовити, да? І лібералізація цього процесу була, і тисячі поверталися, але тих військових, які пішли в СЗЧ і хто хотів залишити Україну в незаконний спосіб, я так розумію, це, ну, десятки, так?
Я сподіваюся, Назар, і у вас, і у багатьох інших наших глядачів є конкретні позитивні приклади того, як люди, які пішли в СЗЧ, повернулися до служби до своїх побратимів, наприклад, чи навіть змінили бригаду, де вони служили. І, зокрема, зараз служать не лише захищаючи Україну, але й за покликом серця і від задоволені, скажімо так, службою, наскільки це може бути в умовах війни. Ви знаєте, що це одне із пріоритетних завдань було ДБР – це не карати, не кримінальну відповідальність, що військовослужбовець поніс за СЗЧ, а зробити усе, щоб вони повернулися до лав Збройних сил України. Наскільки мені відомо, ДБР з цим справляється. Багато сотень військовослужбовців повернуто в Збройні сили України, в сили оборони. Звичайно, що хтось там воліє міняти рід військ, і як ВСП, так і ДБР в межах своїх повноважень цьому сприяють. Але конкретних цифр я вам зараз назвати не зможу. Я думаю, що це реальніше буде трішечки згодом.
Так, ну будуть конкретні цифри, долучайтесь до ефіру, принагідно запрошуємо. Дякуємо вам. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Держбюро розслідувань, була гостею цій порі. Нагадую,